Привіт ще раз. Зробимо тест-драйв на Yamaha Cygnus X. У нас SR-версія. Не знаю, чим вона відрізняється від звичайної. мені аналогію ці дві буквочки, Там Super Racing, можливо, якась, але вона повинна в принципі, цікавіше їхати, ніж звичайна, я так розумію. Версія. От. Ну і Сам Cygnus у нас в гарному стані. До речі, з невеликим пробігом, все на все оригінальних 20 тисяч кілометрів, 21 120. Дуже чистенько гарно працює двигун. Ну, Але, як завжди, говорив і буду говорити по посадці, він для мене не найзручний, тобто мені щоб на ньому сісти зручно. Потрібно злазити на місце для для пасажира. От, і тоді от таким чином вирівняти ножки і тоді мені зручно. Якщо я сяду куди я повинен, де я повинен сидіти, то ну, або стільчик тобто посадка як на стільчику як і на більшості взагалі скутерів. І тут трошечки можна навіть поставити вирівняти ноги. Але мені, скажімо так, не дуже не дуже він зручний. Хоча свіженький по роках, красива приборочка з тахометром на 10 тисяч обертів, цифрова приборна панель, пробіг, датчик, годинник, кілометраж, 30 км на годину. Тобто тут акцент зміщений на тахометр, а та швидкість справа показує. В принципі, цікаво, цікаво зроблено. Типу він сильно оборотистий такий зверху. Не скажу, що він самий шустрий, так як скутер немаленький. Із 125-ї кубатури його можна скажімо так, приліпити до якогось там Suzuki адреса. s версії щось от в такому ціновому діапазоні. Але по роках він, звичайно, трошечки новіший. Ну і звичайно, тому що він... Ямах і він коштує на якихось 300-400 доларів дорожче. Так як завжди так було і так буде, мабуть, що Ямаха як бренд дорожча взагалі по техніці, ну і звичайно ж по запчастинам. От. В принципі, кожен купує, що йому зручно, що подобається. Ну і Звичайно ж і дивляться на свій бюджет, так як одним за 1900 доларів краще буде купити якийсь автомобіль, а в кого є автомобіль і хто не хоче стояти в тому автомобілі в пробках, в жару і витрачати гроші на вітер і тим самим витрачати свій час Тим більше от таку чудову погоду в сонячний день сісти на скутерок і доїхати куди вам потрібно без черг, економно і швидко Коли це стосується міста, то це взагалі ідеальний варіант. Що я ще можу сказати? Скутер сам по собі високий, так як у нього тут два амортизатора, 12 колеса, ну і він височенький, звичайно. По набору швидкості десь мені так по враженнях а, після 60 він починає цікаво їхати, а по набору, то, що він важкуватий, але ну не дуже. Пробую максимально. Ну що скажу, біжить він сотку 100 км на годину. Оце неабиякий результат для 125-ки, скажімо так. Як правило, це 85-90 максимум. От, їде дуже гарно. 100 км для 125-ки це просто супер, скажімо так, по результату. Хоча він... По набору, звичайно, ну не дуже скажімо так, яскраво набирає по відношенню скажімо так, навіть порівняти, якщо це моделька там, адрес 125G, 125 s Але цей скутер явно більший по розмірах і, звичайно ж він важчий. Із-за цього не такий скажімо так, цікавий набор по швидкості, а в загальному все суперплавний, спокійний, впевнений набір. Цікава оптика. Симпатичний дизайн. Кому подобається такий апарат, телефонуйте. Він, як завжди, розмитнений, ставиться на облік. Посилання на телеграм-канал внизу під відео. Всім гарних покупок!